Всім привіт! В продажі Renault Trafic. Багато хто запитував за буси. Маємо по наявності 2007 рік, 2 літра дизель, механіка, шестиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, легкосплавні диски, нова гума, тоновані вікна, стан гуми, стан дисків, дискові гальма замінені по колу, присутній фаркоп. По кузову авто без зауважень, без нарікань. Камера заднього виду. В такому стані багажник. Заглянемо в салон. Салон автомобіля в охайному стані. Стан сидінь. Присутній такий столик. До автомобіля ставились бережно. Два ключа з автомобілем. Шестиступка. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Android магнітола, підлокітник, стан пластику. Зараз запуститься. Пробіг автомобіля 206 тисяч. Камера працює. Ручник працює. Двигун працює чітко. Показники приладу.
Заднє праве крило. Стан гуми, дивіться. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Технічно все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Зчеплення в порядку. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Всім гарного дня та мирного неба!